Твердопаливний котел, відповідальні випробування. Нарешті дірочка. Десь ми в попередніх відео казали, що випробовуємо котел під тиском спочатку повітрям, потім водою. Ось повітря нам показало наші косяки. Ми казали, що трішки впевнені в своїх швах, і ключове слово "трішки", ось воно і вискочило. Всередині все ніби сухо і комфортно. Там варили електродом, ніде нічого нема. А зверху ось напівавтоматом. Це або сквознячок, або десь я відволікся, так що сварщиків 200% буває. Ну, ми не до таких відносимося. Краще перестрахуватися, перевірити. Накачали ми тиск майже 5 атмосфер, 4,75. І пройшлись по всім швам, по всім стикам. Все good, але в одному місці не good. І тут я зараз буде зручно зачухати, все стравимо повітря і переваримо. Ну, краще перебдіти, як то кажуть.